Дітки, вітаю вас на уроці з української мови. Ми сьогодні продовжимо нашу розповідь про закінчення іменників жіночого роду з кінцевим приголосним. Сьогодні у нас цікавий урок. До світу знань зробимо крок. Це час міркувань, наполегливий час. Творчі завдання чекають на нас. Тож, друзі, швиденько збираємося в путь, щоб мовну скарбницю ще раз зазирнуть. Давайте розпочнемо наш урок із поетичної хвилинки. Вірш про відмінки Оксани Дзюби. Всім, щоб грамотно писати, сім відмінків треба знати. Називний завжди питає, хто і що, це кожен знає. Родовий повідомляє нам, кого чого немає. Все давальний повручає, лиш кому чому спитає. А знахідний радий знов, він кого і що знайшов. Десь орудний забарився, ким і чим він натрудився. І місцевий скаже знову, ви на кому і на чому? Кличний кличе всіх завзято, нові віршики вивчати. Діти, назвіть, будь ласка, відмінки та питання, на які вони відповідають. Називний хто, що, родовий кого, чого, давальний кому, чому, знахідний кого, що, орудний ким, чим, місцевий на кому, на чому і кличний. Він запитань не має. На минулому році ми з'ясували, що іменники жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі в орудному відмінку однини мають закінчення «ю», наприклад, користю, вістю. Якщо основа іменника в називному відмінку закінчується одним приголосним звуком, то в орудному відмінку однини відбувається подовження цього звуку. Наприклад, міддю, ніччю. Якщо основа іменника у називному відмінку закінчується двома приголосними, то в орудному відмінку однини подовження не відбувається. Наприклад, скатертю, ніжністю. Обери правильно написання слова «сіль» в орудному відмінку. Сіллю, солею, сіллю чи сіллю. Це ж просто сіллю.
А обери правильне написання слова «совість» у орудному відмінку. Совістю, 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 совістею. Так, це просто совістю. Обери правильне написання слова «осінь» у орудному відмінку. Осінею, осінню, осінню чи осінню. Це ж просто осінню. І обери правильне написання слова «мудрість» у орудному відмінку. Мудрістю, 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 мудрістею. Це ж просто мудрістю. Правильно. Відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і пропишіть каліграфічну хвилинку. Сьогодні це слово глазур. Нове для вас слово. Отже, глазур – це те саме, що полива. Це спеціально приготовлений густий солодкий сироп, яким покривають кондитерські вироби, а також застиглий шар такого сиропу. Глазур – іменник жіночого роду з нульовим закінченням. Давайте його провідмінюємо, це слово. Називний що? Глазур. Родовий чого? Глазурі. Давальний чому? Глазурі. Знахідний що? Глазур. Орудний чим? Глазур'ю. Місцевий на чому? Глазурі. Кличний глазурем. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на закінчення орудного відмінку. Глазур'ю. І що в нас там ще з'являється? Апостроф. Добре знаємо дотепер. Б, П, В, М, Ф та Р твердо вимовити слід, бо апостроф там стоїть. Далі Я, Ю, Є та Ї. Тягнуть звуки два свої. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 50-51. Розглянемо табличку вправи 124. І так, називний відмінок жіночий рід однина. Що? Любов. А в орудному відмінку? Любов'ю. Закінчення ю. Верф в називному відмінку, а в орудному верф'ю. До речі, верф – це місце, де будують чи ремонтують кораблі.
Давайте з вами поміркуємо та проаналізуємо, чи відбувається подовження приголосного основи в орудному відмінку? Ні, не відбувається. А що пишемо в іменниках орудного відмінку перед «ю»? Так, апостроф. Тож давайте з вами зробимо висновок. Якщо основа іменника жіночого роду закінчується на б, п, в, м, ф і твердий р, то в орудному відмінку подовження не відбувається, а перед закінченням ю, звук ю, ставимо апостроф. Наприклад, глазур – глазур'ю, кров – кров'ю. Наступна вправа 125. Давайте розглянемо схему відмінювання іменників жіночого роду на а, я. Це на форзаці в вашому підручничку. І так, відмінювання іменників жіночого роду на а, я. Якщо основа іменника в початковій формі закінчується на твердий приголосний, крім ж чи ши, то у родовому відмінку буде закінчення и. Наприклад, сосна – сосни. А у орудному відмінку закінчення ою. Сосна – сосною. Якщо основа іменника в початковій формі закінчується на м'який приголосний і ж чи ши, то закінчення в родовому відмінку у таких словах буде і, пісня – пісні, а у орудному відмінку буде закінчення ею, пісня – піснею. Якщо основа іменника в початковій формі закінчується на «ій», то закінчення в родовому відмінку у таких словах буде «ї», мрія – мрії, а в орудному відмінку «єю», мрія – мрією. Поставте відео на паузу і продивіться ще раз цю табличку. Тепер давайте з вами прочитаємо словосполучення, розкриваючи дужки. Спишіть, будь ласка, словосполучення, ставлячи подані в дужках іменники в потрібну відмінкову форму. Укажіть відмінок і питання. Користуйтеся опорною схемою. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. Родовий відмінок кого чого? Не піднімаю голови, іду до надії, книжка сестри обробленої землі. Орудний відмінок ким чим? Над головою, дружу з надією, святкую із сестрою.
А тепер давайте розглянемо схему відмінювання іменників жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі. Ми з вами пам'ятаємо, що закінчення у таких словах у нас «ю». Якщо основа іменника в початковій формі закінчується приголосним звуком, то в орудному відмінку однини відбувається подовження цього звука. Ніч – ніччю. Збігом, якщо основа іменника в початковій формі закінчується збігом двох приголосних звуків, то в орудному відмінку однини не відбувається подовження цих звуків. Наприклад, скатерть – скатертю, мудрість – мудрістю, радість – радістю. І якщо основа іменника в початковій формі закінчується буквами Б, П, В, М, Ф, то в орудному відмінку однини перед закінченням ставимо апостроф. Любов – любов'ю, матір – матір'ю. І виконайте, будь ласка, наступне завдання. Прочитайте речення, розкриваючи дужки. Спишіть, розкриваючи дужки. Познач закінчення змінних іменників. Укажи відмінок і питання. Користуйся опорною схемою. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Поезія Тараса Шевченка вражає мудрістю, мальовничістю, співучістю, плавністю та іншими відтінками чуття. І запишіть домашнє завдання. Сторіночка 51, вправа 127. Вам потрібно прочитати уривок із вірша, розкриваючи дужки, списати, розкриваючи дужки, і позначити закінчення зміненого іменника, і вказати відмінок і питання. Позначте у зошиті відповідний колір, ваш настрій за сьогоднішній урок. Я вам дякую за увагу. До побачення!